Додаток 7. 12 концепцій. Коротка форма. 12 кроків анонімних алкоголіків – це принципи для особистого одужання. 12 традицій забезпечують єдність товариства. Написані співзасновником Білом Вільсоном в 1962 році 12 концепцій для всесвітньої служби пропонують групу взаємопов'язаних принципів, які допомагають забезпечити відповідальність різних елементів структури служіння АА перед тими, кому вони служать, а також реагування на їхні справи. Коротка форма концепцій, які подані внизу, були підготовлені конференцією загального обслуговування 1971 року. Перша. Остаточна відповідальність і остаточна влада для всесвітніх служб АА завжди повинні належати колективній свідомості всього нашого товариства. Друга концепція. Конференція загального обслуговування АА майже у кожному практичному випадку стала діючим голосом і дієвою свідомості усієї нашої спільноти у її світових справах. Третя. Щоб забезпечити ефективне лідерство, нам слід наділити кожен елемент АА конференцією, Раду загального обслуговування та її корпорації обслуговування, персонал, комітети і директорів традиційним правом рішення. Четверта концепція. На всіх рівнях відповідальності ми повинні підтримувати традиційне право участі, даючи можливість бути представленим при голосуванні у відповідній пропорції до відповідальності, яку має кожен виконувати. П'ята. По всій нашій структурі традиційне право апеляції повинно переважати, щоб думка меншості була почута і особисті скарги були уважно розглянуті. Шоста концепція. Конференція визнає, що головна ініціатива і активна відповідальність у більшості справ всесвітнього обслуговування повинні здійснюватися довіреними членами конференції, коли вони діють як Рада загального обслуговування. Сьома. Хартія і статут Ради загального обслуговування є правовими інструментами, які уповноважують довірених слуг керувати і вести справи Всесвітньої служби. Хартія конференції не є правовим документом, вона покладається на традиції і кошти АА для остаточної дієвості. Восьма. Довірені особи є головним планувальниками і розпорядником загальної політики і фінансування. Вони відповідають за обов'язковий нагляд над окремо зареєстрованими і постійно активними службами і здійснюють його через їх здатність обирати директорів усіх цих структур.
Дев'ята концепція. Вміле лідерство обслуговування є необхідним на всіх рівнях для нашого майбутнього функціонування і безпеки. Головне лідерство у всесвітній службі, як це практикували засновники, повинні обов'язково взяти на себе довірені особи. Десята. Кожному обов'язку служіння слід надати відповідні повноваження служіння. Обсяг такого повноваження повинен завжди бути добре визначеним. 11-та концепція. Довіреним особам слід завжди мати якнайкраще можливі комітети, директорів, корпоративних служб, керівників, персонал і консультантів. Склад, кваліфікації, процедури, призначення та права і обов'язки завжди будуть предметом серйозної турботи. 12-та концепція. Конференція повинна дотримуватися духу традицій АА, приділяючи увагу тому, щоб вона ніколи не стала місцем небезпечного багатства або влади, щоб достатні поточні фонди і резерви були завбачливим фінансовим принципом, щоб жодного з їх членів не було поставлено на позицію з необмеженою владою над іншими, щоб вона приймала всі важливі рішення шляхом обговорення, голосування, і де це тільки можливо, зі значною одностійкістю, щоб жодна її дія ніколи не була особисто каральною або такою, що провокує суспільні суперечки, що вона ніколи не здійснюватиме управлінські дії і що, подібно до спільноти, якій вона служить, вона назавжди залишатиметься демократичною у думці і дії.